Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про цивільний або фактичний шлюб. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Будь ласка, підтримайте контент коментарями та вподобайками, залиште смайлик під відео, мені буде приємно, буду дуже вдячна. Також під відео є посилання на канал в Telegram, підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про проживання пари сім'єю без реєстрації шлюбу. Що це? Які наслідки щодо майна, дітей, спадщини? Як фіксувати чи доводити факт проживання однією сім'єю без реєстрації шлюбу? Тобто, проживання однією сім'єю без реєстрації шлюбу – це такі відносини між чоловіком і жінкою, їх називають фактичним шлюбом або цивільним шлюбом. Але треба розуміти, що не кожне проживання сусідів у квартирі підпадає під визначення фактичного шлюбу. Отже, критерії відносин, щоб можна було визнати їх фактичним шлюбом. Намір пари встановити стійкі відносини, притаманні шлюбу. Відсутність державної реєстрації шлюбу пари між собою та з будь-якою іншою особою. Пара проживає разом, веде спільне господарство, взаємне матеріальне забезпечення і піклування один про одного, наявність спільних витрат, купівлі май... купівля майна для спільного користування, участь у витратах на утримання житла чи на його ремонт, неанонімність відносин, тобто пара не приховує відносини від оточуючих, та наявність інших обставин. Отже, діти, майно та спадщина пари у цивільному шлюбі. Найперше, діти у цивільному шлюбі не реєструються автоматично. Пара має прийти до РАЦСу разом та зареєструвати дитину. Якщо батько не визнає дитину, його не впишуть батьком у свідоцтво про народження. Друге, парі в цивільному шлюбі на праві спільної сумісної власності належить майно, набуте ними під час спільного проживання або набуте в результаті спільної праці чи за спільні кошти. Третє. Проживання однією сім'єю законодавчо не є повноцінним поняттям шлюбу. Про це свідчать і норми щодо спадкування, тобто така пара спадкує майно один за одним не в першу чергу, а аж в четверту. Причому проживання має при цьому бути не менше п'яти років. Аналогічним доказом є відсутність податкових пільг при укладенні договорів на користь один одного. Наприклад, при договорі дарування у подружжя нульова ставка податку, у пари при спільному проживанні такої пільги не буде.
Далі, поділ майна в цивільному шлюбі. Якщо пара нажила тільки спільний кактус чи нервовий зрив, то ділити в принципі нічого. Але якщо за роки життя придбана нерухомість, авто, є грошові накопичення, то з точки зору закону вони підлягають розподілу, як і в оформленому шлюбі. Звісно, зі своїми нюансами. Найперше, зважається, що все майно набуте за час проживання сім'єю, крім речей індивідуального користування, є об'єктом права спільної сумісної власності пари. Друге. Набуте майно належить парі на праві спільної сумісної власності, незалежно від того, що один з них не мав самостійного заробітку з поважної причини – навчання, ведення домашнього господарства, догляд за дітьми, хвороба тощо. Далі, яке ж майно не поділять в таких відносинах? Це особисті речі, одяг, речі особистого вжитку, подароване чи успадковане майно, те, що набу-, те, що набуте парою до цивільного шлюбу, тобто окремо. Далі, яких труднощів можна очікувати? Коли люди живуть в офіційному шлюбі, у них є свідоцтво про шлюб. Коли люди живуть просто у цивільному шлюбі, у фактичному шлюбі, довести, що вони дійсно жили разом, не завжди просто. Отже, тоді виникає глобальне питання. Як встановлювати чи доводити факт проживання однією сім'єю без реєстрації шлюбу? Як і в багатьох правовідносинах, існує два основні способи. За взаємною згодою, тобто договірний спосіб, і спірний, тобто трудовий, о, вибачаюсь, тобто судовий. А, тобто той спосіб, коли є спір між сторонами, не погодження однієї сторони з іншою. Отже, щодо договору про спільне проживання. Такий договір пара може укласти між собою в будь-який момент спільного життя. Нотаріальне посвідчення такого договору не є обов'язковим, але певні переваги все ж дає. По-перше, нотаріус перевірить дійсну волю, правоздатність або та дієздатність осіб, що унеможливлює визнання договору нікчемним. По-друге, нотаріальне посвідчення офіційно закріплює право користування майном та правовий режим майна, набутого у період спільного проживання. І по-третє, такий договір буде доказом у процесі спадкування. Які документи треба для того, щоб укласти такий нотаріальний договір? В принципі, небагато. Паспорти та податкові коди сторін. Ось і все. Що можна вказувати в такому договорі? Можна визначити дату початку спільного проживання пари. Можна домовитися про надання права користування особистою приватною власністю. Можна домовитися про правовий режим спільного майна. Також можна визначитися з накладенням стягнення на майно чи кошти за зобов'язаннями сторін, тобто за кредитами. Домовитися про поділ спільного майна у разі розставання, що теж важливо на майбутнє. Що не може містити такий договір?
Він не може регулювати особисті відносини. Він не може ставити одну зі сторін в надзвичайно невигідне матеріальне становище. Також не може зменшувати е, обсяг прав дитини, народженої під час спільного проживання. І не може передбачати передання у власність одній стороні нерухомого майна або іншого майна, право на яке підлягає державній реєстрації. Далі поговоримо про судовий спосіб, коли ж його використовують. Якщо одна зі сторін не погоджується добровільно врегулювати відносини, наприклад, при розставанні. Якщо стоїть питання спадкування після смерті одного з пари, ну і причина, на жаль, останніх років отримання виплат після загибелі військовослужбовців. Як доводити факт проживання? Подати до суду позов про встановлення факту проживання однією сім'єю без реєстрації шлюбу. Також часто цю відмову поєднують, цю вимогу поєднують із тією, для якої, власне, затіяли суд. Тобто для спадкування чи розподілу майна. Друге, треба прикласти до позову докази за період спільного проживання. Це можуть бути спільні фото, квитки з поїздок, спільні кредити, фото з дитиною, квитанції про сплату за житло, договори, довідки чи інші документи, наприклад, про спільну оренду. Також можна використовувати показання свідків. З розподілом майна в цивільному шлюбі пов'язаний ризик. Поки буде йти суд, той, на кого це майно зараз записано, може встигнути його продати чи подарувати. І поки дійде до розподілу, ділити буде вже нічого. В зв'язку з цим на початку процесу на майно накладується зазвичай арешт. Вже згадувала про те, що дод... але... але додатково дам акцент. Щоб використати будь-який з двох способів, жоден з пари не має бути в зареєстрованому шлюбі з кимось іншим. При таких обставинах і нотаріус відмовиться посвідчувати договір, і суд відмовить у позові. Основний висновок з цієї публікації. Всі вільні самостійно вирішувати, як їм жити та як характеризувати власні стосунки. Мета матеріалу, щоб жоден з партнерів не жив в ілюзіях, а обидва знали, розуміли та усвідомлювали, як держава та законодавство дивиться на ці питання. Прошу підтримати контент підпискою, коментарями та вподобайками. В описі під відео є мої контакти. Якщо потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. Сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!